Прямокутне відро з поворотною кришкою із нержавіючої сталі марки АІСІ чотириста тридцять. Тож розпочнемо його відеоогляд. Це відмінне та практичне рішення для будь-яких приміщень, будь то будинок, офіс чи медична установа. Воно виконано повністю з нержавіючої сталі, що гарантує його якість та довговічність. Усі відра цієї серії мають кришку, що обертається на триста шістдесят градусів. У нашому асортименті є відра об'ємом тридцять шість літрів, двадцять п'ять, шістнадцять, одинадцять та сім літрів. Усі відра виготовляються в Туреччині. Завод Мертінокс, торгова марка Maxiflow. Також у нашому асортименті є відра цієї серії більшого об'єму на сорок п'ять, п'ятдесят чотири та вісімдесят літрів. Їх відеоогляд ви можете подивитися за посиланням вище.